Доброго ранку! Друзі, сьогодні пропоную згадати правила дорожнього руху, пригадати, де і як треба переходити дорогу і хто нам в цьому допомагає. Щоб по вулицям гуляти, правила всім треба знати. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся і перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруги контролювати. А ось і зебра, вона непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки має. Хочеш перейти дорогу, вона тобі прийде на допомогу. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Тут перехід». Переходимо дорогу правильно. Спочатку дивимось наліво. Якщо транспорт не їде, можна йти до середини дороги. На середині дороги дивимось направо. Якщо машини немає, можна рухатись далі. Ну що, малята, згадали правила? А тепер давайте пограємо в гру. Уважно роздивимось малюночки і визначимо, на якому малюнку зображена правильна дія дітей. Увага! Загорілося червоне світло світлофора. На першому малюнку дітки переходять через дорогу, а на другому мама з донечкою зупинились. Дітки, подумайте і покажіть, на якому малюнку зображені правильні дії дітей.
Так, молодці, гарно подумали і правильно відповіли. Мама з донечкою правильно роблять. Увага! Жовтий колір світлофора. На першому малюнку дівчинка стоїть, приготувалася, а на другому хлопчик перебігає дорогу. Дітки, то на якому ж малюнку відображені правильні дії? Подумайте. Так, правильно, на першому, бо дівчинка стоїть і чекає зеленого світла. І ось нарешті дочекались зелене світло на світлофорі. Дивіться, на першому малюночку діти переходять дорогу по зебрі, а на другому чомусь дівчинка стоїть. Подумайте, чиї ж дії правильні? Ви молодці, були уважні і правильно відповіли. Дітки на першому малюночку правильно діють. Малята, дякую вам за відповіді. Ви молодці.